Performance Max – це новий інструмент від Google, який уніфікує розміщення та показ її оголошень. І в цьому відео я вам розповім, що ж таке Performance Max, чим він відрізняється від інших кампаній та як його запустити. Тож дивіться це відео до кінця, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, адже на цьому каналі дуже багато корисного контенту саме для вас, підприємців. І поїхали! В підготовці цього матеріалу нам допомагали наші партнери Art Marketing Studio. Вони займаються саме просуванням інтернет-магазинів. Ми їм дуже дякуємо за роз'яснення та матеріали, які вони нам надали саме для цього відео. Що ж це таке за інструмент Google Performance Max? Це новий вид рекламних кампаній для товарів від Google, заснований на штучному інтелекті. Як заявили в Google, в двадцять другому році розумні торгові кампанії зникнуть та їх повністю замінить саме Performance Max. Performance Max дозволяє в межах однієї компанії розмістити оголошення на всіх рекламних майданчиках Google. Оголошення можна розміщувати відразу в органічному пошуку, Discovery, YouTube, ка ем ес та Gmail. І завдяки цьому ви зможете показувати товари за межами пошукової видачі. Інструмент цей підходить для просування звичайних пошукових оголошень та товарів з Google Merchant Center. Які переваги у Performance Max? Усі формати реклами в одній компанії. Performance Max поєднує всі доступні в Google варіанти розміщення реклами оголошень. Це дозволяє збільшити оголошення в рази без значного підвищення рекламного бюджету. Раніше потрібно було запускати окрему торгову кампанію, пошукову тощо, а для кожної з них виділявся рекламний бюджет. Наразі ж маркетологи звільнені від рутинної роботи, бо Performance Max уніфікував процес налаштування всієї реклами. Новий штучний інтелект. Разом з Performance Max з'явився новий штучний інтелект, який працює набагато краще, ніж у звичайній розумній торговій компанії. Секрет успіху в розміщенні оголошень по всій рекламній мережі Google, розумних сигналах, автоматичному відборі ставок та аудиторії показу. Стратегії призначення ставок. Раніше в розумній торговій кампанії було лише два варіанти призначення ставок – це максимум конверсії та цільова рентабельність інвестицій у рекламу. В Performance Max додався ще один – цільова ціна за конверсію, тобто з Google можна працювати за принципом сі пі ей. Це чудова новина для тих, хто продає маломаржинальний товар. При правильному налаштуванні ваша реклама завжди буде працювати в плюс. Перед налаштуванням зважте, що Performance Max компанії мають пріоритет перед розумними торговими компаніями. В перші кілька днів Performance Max перетягне весь трафік на себе. І задля уникнення цього вам потрібно продублювати товар, щоб у нього був інший ай ді. Таким чином, ви запустите розумну торгову кампанію та паралельно з нею Performance Max без просідання трафіку в першій. А для того, щоб налаштувати рекламу, вам потрібен рекламний кабінет Google Ads та обліковий запис Google Merchant Center з активними товарами.
Важливо, щоб до запуску кампанії Performance Max у вас були налаштовані конверсії і зібрано інформацію за останні сім днів. Для запуску кампанії переходимо до кабінету Google Ads та натискаємо «Створити кампанію». У вас відкриється меню вибору, де потрібно вибрати найкращу мету для продажу товарів, і це мета продажі. Google запропонує вам вибрати конверсії, які він використовуватиме для навчання. Для інтернет-магазину обов'язково має бути конверсія, яка передає цінність, наприклад, транзакціям. Додатково можна додати конверсію за дзвінками, повідомленнями тощо. Головне, щоб ці цілі показували вам цінність, залучений потенційний покупець. Далі відкриється вікно, де потрібно вибрати тип рекламної кампанії. Тут вибираємо максимальну ефективність, на англійській це Performance Max. Вказуємо обліковий запис Google Merchant Center, вводимо назву для рекламної кампанії. Порада. Називайте кампанію так, щоб потім було легко орієнтуватися в вашому кабінеті. В наступному вікні вам потрібно задати денний бюджет та вибрати тип стратегії призначення ставок. Варіанта два. Цільова рентабельність інвестицій в рекламу та максимум конверсії або просто сі пі ей. Обирайте стратегію, яка краще підходить для вашого бізнесу. Призначення місця розташування показу реклами, мова та геотаргетинг для показу. Далі вам відкриється вікно, де потрібно вибрати групи товарів та створити адаптивне медійне оголошення. Для створення ефективного оголошення дотримуйтесь підказок від Google. Після створення оголошення вам відкриється вікно, де можна додати розширення налаштування. Тут ми рекомендуємо заповнювати додаткові посилання та номер телефону, бо це підвищить охоплення розміщення ваших товарів. Як тільки ви виконаєте всі ці кроки, натисніть кнопку «Опублікувати». Кампанія налаштована та вирушила на модерацію. Тепер вам треба зачекати десь близько двадцяти чотирьох годин перед тим, як підуть перші покази та переходи. Далі вам потрібно просто відслідковувати ефективність вашої реклами і в разі чого покращувати її. До речі, в мене на цьому все. Пробуйте нові рекламні інструменти, адже вони надають вам перевагу над вашими конкурентами. А Google вигідно, щоб ви продавали якнайбільше, і нові формати реклами сприяють цьому. Бажаю вам всім великих продажів і, звісно ж, все буде Україна!